Вітаю, шановні колеги, мене звати Лариса Мартиненко, це рубрика «Коротко про важливе», і ми продовжуємо аналізувати скандальний законопроект про самоврядування в системі охорони здоров'я. І сьогодні ми говоримо про ваші гроші, бо у разі прийняття цього законопроекту для того, щоб була можливість працювати медичним працівником в Україні, чи то лікарем, чи то фармацевтом, чи то середнім медичним працівником, треба буде заплатити. Тобто кожен медичний працівник або його роботодавець повинні будуть сплачувати обов'язковий платіж, так званий професійний збір. І щоб вам не казали, що це міф, я прошу вас, ознайомтеся, будь ласка, із текстом цього законопроекту самостійно. Лінк на нього ви знайдете в описі під цим відео. Варто сказати, що в цьому законопроекті абсолютно розмір обов'язкового професійного збору нічим не обмежується. Тобто не сказано, що цей збір має становити якийсь там відсоток, наприклад, там від мінімальної заробітної плати або що. Натомість сказано, що визначення розміру професійного збору – це компетенція загальних зборів. Ну, чи можна наразі демократично і чесно і прозоро в Україні провести загальні збори, учасниками яких мають стати сотні тисяч медичних працівників? Ну, мені здається, що це питання абсолютно риторичне. І ми про це поговоримо, але іншим разом і в наступних відео. Але наразі в цьому відео давайте ж подивимося, про які суми взагалі йдеться. Так от, друзі, на початку 2020 року представникам Української медичної спілки вдалося буквально ввірватися на одне із засідань робочої групи, яка нібито доопрацьовувала цей законопроект. Ми висловили там дуже багато наших пропозицій і змін до цього законопроекту, нічого врахованого не було. І, зокрема, ми пропонували, якщо вже не можна жодним чином відмовитися від цього професійного збору, то хоча б обмежити якимось чином розмір цього професійного збору і поставити ті чи інші запобіжники. І тоді ми пропонували, щоб розмір цього професійного збору не був більшим, ніж заробітна плата медичного працівника за один день роботи. Тобто ми пропонували, щоб медики батрачили на цю організацію самоврядування, так звану, не більше одного дня на рік. І нам тоді сказали, що це абсолютно чином неможливо, тому що за їхніми підрахунками на той час, на початок 2020 року, сума цього обов'язкового професійного збору мала перевищувати, за їхніми підрахунками, більше 1000 гривень. Тому що Вони підрахували, що ці кошти дуже великі, потрібні на створення і утримування реєстру медичних працівників. От у мене виникає питання. От наразі зараз саме на часі створення реєстру медичних працівників, у нас в НСЗУ немає даних про заклади охорони здоров'я і всіх людей, які працюють в закладах охорони здоров'я. І взагалі, колеги, у мене дуже велике питання, яким чином вони будуть вести цей реєстр, коли, вибачте на слові, у нас катастрофічний бардак взагалі з реформами в країні, тому що не встигли оформити опорні лікарні, як уже треба кластерні організовувати. Так от, друзі, згідно цього, да, це йшлося про суму збору на початок 2020 року. На початку 2021 року, коли у цей законопроект обговорювали у Верховній Раді України і виступала депутат Лабунська з великою критикою цього законопроекту, і тоді вона із трибуни Верховної Ради сказала, що сума цього збору має становити вже на початок 2021 року більше 2000 гривень. Тобто це тоді, коли ще були менші зарплати, друзі. А як ви розумієте, апетити ростуть. Тобто, згідно цього законопроекту, аби працювати в медицині, здійснювати медичну діяльність в Україні, за це треба буде обов'язково платити. І якщо ви думаєте, друзі, що ви заплатите цей обов'язковий професійний збір і вас залишать у спокої, то, будь ласка, не тіште себе такими дуже примарними надіями, тому що в наступних відео ми поговоримо, що на вас очікує в разі прийняття цього законопроекту і як за ваші ж гроші будуть працювати так звані каральні комісії, каральні органи, і які в цьому законопроекті тепер уже мають таку абсолютно безневинну на перший погляд назву, як етичні комісії. Але не дивлячись на цю назву, до повноважень цих етичних комісій буде належати в тому числі вирішувати, чи притягувати, чи не притягувати медичного працівника до професійної дисциплінарної відповідальності, або чи відбирати, чи надавати, чи не відбирати у право на професію у медичного працівника. Шановні колеги, тому, аби ви нічого не пропустили з аналізу цього законопроекту, так званого, то, будь ласка, підпишіться, будь ласка, на канал Української медичної спілки в YouTube, поставте, будь ласка, верхній дзвіночок і поширюйте наші відео серед ваших колег. Поширюючи наші відео, ви сприяєте тому, щоб цей законопроект не став реальністю. Дуже дякую всім, хто дивився, бережіть себе і до нових зустрічей, шановні колеги.